12 поширених проблем, які заважають парам будувати відносини. Втрата ентузіазму. Багатьох партнерів стомлюють тривалі відносини, їм швидко стає нудно. Вони також відчувають, що пристрасть і романтика згасають раніше, ніж очікувалося. Втрата ентузіазму притаманна і проблемна для людей, які борються з рутиною. Переопрацювання на роботі. Партнери, які багато годин працюють або ставлять кар'єру вище своїх відносин, менше схильні підтримувати стосунки. Є навіть дослідження, яке припускає, що кількість розлучень можна передбачити за тривалістю робочого дня партнера. Відсутність особистого часу, відчуття скованості або нестача часу для себе часто стають причиною того, що людям важко підтримувати стосунки. Партнери, які відчувають себе стиснутими або пригнобленими у відносинах, можуть також мати проблеми з підтриманням своїх інтимних відносин. Проблемний характер. Людям, які вважають себе егоїстичними, важко підтримувати тривалі романтичні стосунки. Партнерам, які часто скаржаться на щось своїм романтичним партнерам, також варто підтримувати відносини довгий час. Ймовірно, вони роблять це через почуття незахищеності або просто мають проблемний характер, звикання або надмірна увага. Люди, які легко стають залежними від інших і занадто часто ставлять потреби партнера вище своїх власних, відчувають труднощі з підтриманням романтичних відносин. При цьому партнерам, які постійно контролюють свою половинку або заздрять їй, також варто підтримувати відносини. Проблеми в інтимній сфері. Сексуальна хімія важлива для довгострокового успіху відносин. Пари, які не дійшли згоди стосовно кількості і якості сексуальної близькості, будуть зазнавати труднощів підтриманням відносин. Нерівність і насильство, відсутність сексуального інтересу до партнера або зрада – одна з причин, чому відносини не можуть бути міцними. Інша причина – жорстоке поводження, особливо в формі фізичного насильства. Деякі пари з дітьми зазначають, що відчувають, як діти поглинають надто багато їхньої енергії. На жаль, це теж може призвести до розриву відносин. Часті розбіжності з того, як бути батьками. Ще одна часто згадувальна причина, яка призводить до проблем у відносинах. Відсутність зусиль. Всі відносини вимагають зусиль, але деякі пари просто видихаються. Люди, які не беруть до уваги потреби своїх партнерів або нехтують ними, стискаються з серйозними проблемами у стосунках. Ознаками цієї форми зневаги у відносинах є усунення, прийняття партнера як належне, нечесність та відсутність компромісів. Проблеми з колом спілкування. Людям, у яких немає хороших відносин з батьками, родичами і друзями своїх партнерів, також важко часто підтримувати свої романтичні стосунки. Відсутність моногамії. Не дивно, що людям, які насилу часто чинять опір спокусам і вступають в перелюбство або романи, важко підтримувати довгострокові відносини. Поведінкові проблеми. Психологічні проблеми залежать від азартних ігор або алкоголю та необхідність покладатися на членів сім'ї для втручання у відносини. Це все ознаки того, що роман може тривати недовго.